Доброго дня! Мене звати Гуцуляк Марія, я навчаюся в Хмельницькому національному університеті на третьому курсі спеціальності германської мови та літератури. Я студентка групи Еф Пе А двадцять два один.
Мене звати Софія Сирота. Я навчаюся на третьому курсі спеціальності комп'ютерна інженерія та програмування групи КАІ два двадцять два один в Хмельницькому національному університеті. А зараз я знаходжуся в Каунасі, в Литві. Я навчаюся за програмою обміну Erasmus плюс в університеті Вітовта Великого, Вітовтас Магнус University.
Я побачила пост про е, можливість поїхати за академічною мобільністю до цього університету на WhatsApp-сторінці відділу міжнародних зв'язків ХНУ. І почитала трошки більше про цей університет, побачила, що дисципліни там викладаються англійською мовою, що дуже корисно для моєї спеціальності, і тому вирішила подати свою заявку.
Я хотіла отримати новий досвід, спробувати себе в новому академічному середовищі, мати можливість практикувати свої скіли з англійської мови, завести багато нових знайомств та друзів. І також це чудова можливість вийти з зони комфорту, розширити свої горизонти і стати більш самостійною. Перші дні були хвилюючими, але дуже приємними. Місто Каунас дуже затишне, люди дуже привітні, а організація івентів в університеті була на найвищому рівні.
З самого свого приїзду я почала вести дуже активне студентське життя, тому що перед початком навчання у нас був ем, тиждень, орієнтаційний тиждень для міжнародних студентів, де нас трошки навчали литовської мови, трошки проводилися якісь заходи, екскурсії містом, екскурсії університетом. Мені дуже сподобалося. Самі улюблені предмети, найулюбленіші мої предмети тут – це у мене є етнічна література і література і медіа. Обидві літератури, трошки, трошки воно так збігається, так? Дуже мені подобаються ці предмети, тому що викладачі підбирають різноманітні твори, які ми потім на самих парах дуже детально опрацьовуємо. Найулюбленіший мій предмет, я б сказала, що це література і медіа, тому що воно змінило мій погляд на життя. Я думаю, що це дуже важливо.
Мені дуже подобається курс, який називається Fundamentals Visual Communication, на якому я мала змогу розвинути свої навички в груповій комунікації, в груповій роботі. А, і також я мала можливість створити Vox Pop інтерв'ю, За допомогою професійного еквіпменту, який надавав нам університет, та з моїм партнером ми створили сет запитань і запитували перехожих на вулиці питання, записували це на камеру з допомогою мікрофону, а потім за допомогою професійної програми для монтажу Premiere ми змонтували це відео. Також є ще одна дуже цікава дисципліна, яка називається A I Applications, Artificial Intelligence Applications. Так як зараз, можна сказати, прямо бум A I, і він є дуже популярним і а, дуже потрібним nowadays. Так. А, я вважаю цю дисципліну дуже затребуваною, і е, вона дає можливість спробувати свої сили в генеруванні музики за допомогою A I, а, в розумінні того, як працюють Recommender Systems, тобто а, рекомендаційні системи. Кожен з вас мав можливість побачити щось на Netflix. І а, коли ми заходимо на цю платформу і бачимо велике різноманіття різних фільмів та серіалів, і в нас просто розбігаються очі. Ми не знаємо, на що звернути свою увагу, що обрати, що подивитися. А, в гру вступають Recommender Systems, які допомагають нам зорієнтуватися і вибрати щось одне для того, щоб приємно провести вечір. Насправді для мене це було не важко, так як в мене вже був попередній досвід на одному з проєктів Польщі, який тривав тиждень. І ще тоді я зрозуміла, що мені це дуже подобається, і я б хотіла спробувати навчатися англійською в більш довготривалому періоді. Є така теорія, що коли в нас є можливість навчатися іншою мовою, наш мозок, ділянки, певні ділянки нашого мозку більш активні за рахунок того, що, наприклад, якщо я звикла розмовляти українською, мати комунікацію українською, я можу не настільки ефективно сприймати всю інформацію. Вона може просто е, інколи проходити повз мене. Тоді як е, коли це англійська, я більш сфокусована і сприймаю матеріал краще. Тому я хочу зазначити те, що англійською мені подобається вчитися більше, ніж українською.
До навчання іноземною мовою було не важко адаптуватися, тому що в домашньому університеті у нас теж проводяться, викладаються дисципліни англійською мовою, так як і тут. Просто було приємніше чути інші акценти. Половину свого вільного часу я приділяю роботі, бо без цього ніяк. А іншу частину вільного часу, якого тут буває доволі достатньо, я виділяю на подорожі. За оці останні чотири місяці я побувала в декількох країнах Європи. Я була в Ірландії, Бельгії і ще дуже, дуже, дуже багато де. І, звісно, декілька міст Литви я теж відвідала.
У вільний час я стараюсь поєднувати відпочинок, навчання та спілкування зі своїми друзями та знайомими. Я активно беру участь у заходах, які організовує E S N, тобто Erasmus Student Network, студентська організація, яка допомагає Erasmus студентам адаптуватися, весело проводити час і знаходити нових друзів. Завдяки ним я відвідала багато культурних заходів, поїздок по Литві, тематичних вечорів та майстер-класів. Окрім цього, я спілкуюся з іншими студентами з різних країн, вивчаю для себе нові культури, практикую англійську мову. Дні я часто відвідую парки або музей, галереї, або просто кав'ярні, де я можу провести весело час з друзями, або просто бути наодинці, почитати, або зайнятися саморозвитком. Однозначно так. Це безцінний досвід, який дає дуже багато можливостей розширити свій світогляд, завести нові знайомства, отримати нові знання і загалом допомагає дуже особистісно вирости. А якщо є можливість, то однозначно варто спробувати.
Абсолютно так. Збирайте документи і йдіть в офіс міжнародних, відділ міжнародних зв'язків нашого університету. Відносьте. Ні, не відносьте, не цього року. Цього року ще я подамся, я ще покатаюся, а потім я випущуся і ви подавайте. Дуже класно, дуже класна можливість. Ем, дуже багато нових знайомств, дуже багато нових класних друзів, нових класних людей зустріла. Ем, дуже мені сподобалося тут навчання. Ну, я ще не закінчила навчатись на момент запису цього відео, але все рівно мені тут дуже подобається навчання, як викладається все, як все організовується, і це все взагалі дуже класно, дуже супер.